І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Д Б С wot на E B R сто п'ять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, <laughs> знову карта Прохорівка, знову E B R, так. Е, втомилися ми від карти Прохорівки на E B R? Я думаю, що не втомилися. Чому? А тому що найвищу майстерність на вищий клас показують саме на таких невеличких картах, саме на таких стояловних, стоячих картах, так? Тому що якщо на алеї там стали, і в тебе немає чудового та майстерного е, розвідника, то просування вперед точно не буде, а якщо у суперників буде чудовий розвідник, то просування вперед буде у суперників, і вони всіх перехлопушать. Ну, а ми бачимо, проїхав спочатку на один фланг, потім приїхав, передумав, поїхав на інший фланг, вже сюди на алею, зайняв імбокущик. Бачимо, що майстерність у єбра суперників ще те задоволення, то отже він зараз буде жорстоко тут нахлопушений. Він, е, знаєте, він не встиг навіть зайняти позицію, поки наш герой поїхав на один фланг, повернувся, встиг е, захопити тут е, таку точку, імбо позішн, так, імбо кущик. <laughs> Отже, вже в нас є поліпшений настрій, тому що ми вже розуміємо, що наш, у нас розвідник вищого пілотажу. Ну, сподіваюся, що ми побачимо вищий пілотаж е, саме на Прохорівці. Так, давайте дивитися, що у нас по перекаці. По перекаці у нас все чудово, в принципі, такі, які потрібно, у нас тяжі по центру грають. У нас ще є, бачимо, ЛТшка Рушка, вона там по центру буде підсвічувати, намагатися підсвічувати. Є артилерія одна в бою, отже, теж буде на кого пограти. Ну і ми, наш герой, я так розумію, хотів зайняти спочатку бою саме гірку на правому фланзі. Але передумав чому? Тому що там, в принципі, ну, наших нормально там СТшок поїхало, отже, все там повинно бути чудово. Якщо не чудово, то ми потім поїдемо і допоможемо. Поки що вичікує. Я так, знаєте, майстерність ЛТ-водів, так, а особливо єбристів, <laughs> я оцінюю, що е, яке терпіння в них є, так? Бо, наприклад, я б, я б вже, ну, надивившись ваших реплеїв, то я б поїхав би по алейці, потихеньку підсвічував. Поки що витримує паузу, дивиться, що відбувається в бою. У нас в бою поки що не дуже чудово, до речі, відбувається, тому що ми втрачаємо Х П команди і ми втрачаємо вже танк. І ми втрачаємо, я так розумію, танки саме ось на гірці, на нульовій лінії. Опа, приїхав. Ще раз приїхав. <laughs> <laughs> Ось вам майстерність єбриста суперників. До побачення. Прихлопушив. Ну, виявив себе. По-моєму, що ні. Але все одно на всяк випадок міняє позішн. Ми бачимо дві відмітини на стволі гармати. О, це дійсно маестро повинен бути. Ну і попереду, я так розумію, що е, по А-лінії, ой, верніше, по першій лінії там е, лише контракаро, але він далеко, він нас не світить. Отже, ми можемо зараз що ризикнути і проїхатись. Ну, так, обережненько проїхатися. Ось, ось ще одна ЛТшка. І хотів сказати, проїхатись, виявити ще одну ЛТшку. Все чудово, три один вже в нашу користь, вже перевага по ХП команди в нашу користь. Лише там я бачу проблеми саме на тій гірці. Ну, е, я сподіваюся, що ми зараз тут продавимо. <laughs> Бачимо, що е, наш герой грає не один, грає взводом. Е, взводні грають на леопардах. Ну, це він, е, бачите, не з одного вони клану, е, але потрапили на YouTube канал Міс... Містеріо та Вако. Потрапили на YouTube канал Гравець UA <laughs> за рахунок е, Д Б С WOT. Гравця під ніком Д Б С WOT. Чудово, вже ми тут нормально можемо просуватися вперед. Ззаді нас армадіще просто, ну, може, можуть навіть випучивши очі вже не їхати, напевно. Ах, тут підсвітився. Чи підсвітився, чи... От я не помітив, що в нас спрацювала лампочка. Ні, не спрацювала, він просто стрільнув блендом і він влучив. В афентрак. Вони ж його щось довго не можуть знищити. Чудово, того попереду об'єкта знищили. Все потихеньку-потихеньку перехлопушують. Вже бачимо навіть з центра кунзер-пунзер намагається пересвітити, але, але в нього це теж нічого не виходить. І, і вони вже там в пасті. Оці, що в центрі залишились, вони вже в пасті. Живий ще поки що Вовкотрак щось там. А, він там, він там так стоїть, що немає простору. Все чудово, поїхали вперед. Вже дев'ять тисяч триста насвічено, вже й постріляв трішки, одного ворога знешкодив. Так, бачили, де артилерія, бачили, чому вже де в нас Проджето стоїть наперед. Ну, Проджето там е, таке ще задоволення танкувати від позиції, башта у нього теж картонна. Але так, бачите, проробили карту, що, ну, тут, в принципі, така ложбінка, що є де сховатися. Так. Виглядає там кобра, бачимо, одним глазком він так о, виглянув, одним оком так виглянув, подивився і розуміє, що вже їм, ну, в принципі, гайчина приходить потихеньку. Так, і йому там гайчина прийшла. <laughs> Можемо тепер, дивіться, тепер, я так розумію, всі, хто залишив, ну там, я думаю, проджету дохлопушать, вже у нас майже одинадцять тисяч насвічено, так, за розвідданими. І прихлопушать, а ми вже вилітаємо, і тут вони всі, хто залишився, всі три танки суперник, вони, вони тут в самому кутку. Ну, ми на гірці нікого не залишилося. А, під гірку. Ну, все чудово. Можна просто виїхати. Дивіться, і грамотно як грає, що все буде тепер за нашими розвідданими. Оцінив ситуацію, і все буде з нашими. Зараз на гірку, якщо ще заїхати, і там за імбо кущищами сховатися, то просто буде це чудово. Чи постріляти по ньому. Просто і майстерно. Ну, не всіх так виходить, бачите? <laughs> Треба буде, треба буде якось спробувати. Ну, я на Прохорівці, я на ЄБРі грав, але в мене щось не дуже, не дуже виходить, <laughs> якщо чесно. Не те, що скіліще. Мене, ну, хто мене давно дивиться, той знає, що на ел те в мене скіліще зовсім немає. Отже, я навчаюся, повчаюся по вашим крутезним реплеям. Все, ось вони всі тут стоять. І артилерія похлопушить, і союзники поприхлопушують. І я думаю, що ще можна десь і стрільнути. дванадцять дев'ятсот, майже тринадцять тисяч насвітив. Чудовий, динамічний, класний бій. А, беруть базу. Ну, стрільнути. Ну, треба було стрільнути ось тут. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.